Так, наша задача подивитись, як відпрацьовує кінчик. Так, лежить класно. Приїхала рибінспекція. В принципі, ні на що він тут не впливає. Ми контент, ми рибу навіть не ловимо.
Я вірю.
Можете.
Докажіть.
Так би вони реагували кругом. Поїхали далі чи що? Зустрічайте новинку від Фанатика. Це спінінг Ультралайт, назва Колібрі. Ці спінінги йдуть карбонові, довжина 198 см. Як для мене, то це сама така оптимальна довжина. Чехол звичайний, в принципі, як і на інших спінінгах. Тест такого спінінга у нас іде від 0 до 8 грамів. Кільця заявлено сік. Ну, кільця так з виду якісні. Вершинка в нас іде вклейка. Реально вона така тендітна. Тут пластик, тут пластик. І оцей, там де ми вкручуємо котушку, це вже йде алюміній. Тут трошки єве, кусочок зробили. В принципі, ні на що він тут не впливає. Вага цього спінінга всього-навсього 91 грама. На вагах ми перевірили, фанатик не обманює. Так, ну що ж, давайте поставимо котушку, зробимо декілька закидів і подивимося, як веде себе спінінг. З виду, ну, все достойно, ну, реально подобається. Поставили ми котушку також від фанатика, також новинка. Котушка у нас іде однотисячна, назва Spin Black. Шнур ми сюди намотали самий тоненький від фанатика 0,068 мм. По японській класифікації це 0,1. Збираємо далі. Поставили ми сюди грузик 5-грамовий. Це також від фанатика жигріг смородина. Дуже класні грузики. Пробуємо, як у нас по закиду буде. Ну, летить класно. Там ще течія. На таку течію, в принципі, грузик маленький. Ну, там так, наша задача подивитись, як відпрацьовує кінчик. Ну, кінчик мені подобається, реально класно відпрацьовує. Все-таки вклейка відіграє роль. На 5 грамах відчувається дуже класно. Поставимо ще 2 грами, подивимося, як він працьовує він. На таку вагу, в принципі, нормально.
Добрий.
Чим займаємось?
Відео знімаємо.
Зимувальна яма.
Ми контент, ми рибу навіть не ловимо.
Я вірю.
Можете. Так, а нам довелося змінити локацію, тому що там приїхала рибінспекція і пояснили, що в тому місці якраз була зимувальна яма. Молодці, швидко зреагували, так би вони реагували кругом. Ну, реально класно, молодці. Дивимось. Перший закид у нас 7-грамовий грузик. Тест спінінга 0,8, пробуємо. Так, летить класно. Летить класно. І дивимося, що у нас по кінчику. На 7 грамах нормально відпрацьовує. Чому 7 грам я поставив? Тому що ще плюс гачок і силіконка якраз десь 8 грамів і буде. Це у нас верхній тест нашого спінінга 8 грам. Так, ну мені подобається. На 7 грамах подобається. Зараз поставимо ще самий маленький грузик, це у нас 1,5 грамовий є. Подивимось, як відпрацьовує з цим грузиком. Так, поставили грузик 1,5 грамовий, пробуємо. Також нормально летить. Так, ну на 1,5 грамах також відпрацьовує, ну реально чітко. Всі камінчики, всі там, які є, вони передаються прямо в руку. Клас, ну мені подобається цей спінінг. Отже, по спінінгу рекомендую, посилання я залишаю в описі під відео на цей спінінг. Також посилання залишаю на наш телеграм-канал. Всі новинки у нас з'являються в першу чергу там. Плюс там у нас дуже багато акційних пропозицій. Переходьте, дивіться, підписуйтесь, доступ повністю відкритий.